Всім привіт! З вами Cinemacynic, і сьогодні ми нарешті розглянемо фільм жахів на основі реальних подій. Аби не відволікати вас від суті, почну із самого початку, а точніше із злочину, який був прологом всієї історії. 13 листопада 74-го року в Амітівіллі, штат Нью-Йорк, Рональд Defeo жорстоко розправився з усією своєю родиною, застреливши своїх батьків та братів із сестрами, поки вони спали. Слідству довелось зіткнутися з багатьма незрозумілими обставинами, оскільки показання Рональда постійно йшли врозріз із установленими фактами. Усі шестеро членів сім'ї defeo були вбиті по черзі. Достеменно неясно, чому в момент, коли прогриміли перші постріли, їх не почули інші члени сім'ї та сусіди. Всі тіла були знайдені на ліжках лежачими до лілиць, без жодних ознак, що їх могли перемістити, а при розтинах не було виявлено ніяких слідів отрути чи сторонніх речовин. На суді ж масовий вбивця заявив, що на злочин його штовхнули голоси в голові. Суд, однак, не повірив в неосудність Рональда defeo, і вже 4 грудня 75-го йому винесли вирок – 6 тюремних термінів по 25 років. Але на цьому історія не закінчилась. 18 грудня 75-го будинок сім'ї defeo, що знаходився за адресою 112 Ocean Avenue, був придбаний родиною Луц. Вона складалась із Джорджа, його дружини Кеті та трьох її дітей від попереднього шлюбу. І одразу після переїзду їх почали переслідувати містичні події. В кімнатах, не дивлячись на наявність опалення, часто було холодно. В різних частинах дому з'являлись неприємні запахи невідомого походження. Щоночі Джордж Луц прокидався рівно о 3:15, приблизно в той самий час, коли Рональд defeo розправився зі своєю сім'єю. Предмети в будинку переміщались самостійно або падали без видимої причини. Вікна закривались і відкривались самі без стороннього втручання. Поведінка Джорджа, в свою чергу, ставала все більш агресивною, відстороненою, наче його особистість змінилася і все більше нагадувала Рональда defeo до вбивств. І з часом паранормальна присутність в їх домі посилилась до того рівня, що Кеті Луц відчувала на собі дотики чиїхось невидимих рук, які могли кинути її об стіну і залишали подряпини та синці на її тілі. І на 28-й день жаху вся сім'я Луц покинула злощасний будинок, залишивши там усі свої речі. Вони стверджували, що в кінці стало щось настільки жахливе, що вони навіть не можуть це описати. Сама їх історія відома завдяки книзі «Жах Амітівілля».
Що, страшно? Нагнав я трішки кріпоти. Я надивився чимало відомих жахастиків із приписом «Засновано на реальних подіях», і, мабуть, Жах Амітівілля найвідоміший такий екземпляр. Наголошу, що фільм, який я розгляну, це ремейк 2005 року, знятий неодноразово облаяною мною студією Platinum Dunes. Я знаю, що є оригінал 79-го, але про нього ми теж поговоримо пізніше, потерпіть трішки. З приводу ремейку варто сказати, що акторський каст обрали пристойний, знімали у стилістиці, завдяки якій ви зрозумієте, що це хорор 2000-х, і не тягнучи бика за роги, скажу, що при бюджеті 19 лямів баксюків кіноха зрубала в касі більше 107. Але все ж, чи було це достойне видовище, чи правдиві ці події і що не так із франшизою Амітівілля, я розберу по порядку. Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, завжди радий активності. Та якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, банка Моно та Patreon є в описі до відео. Огляд без цензури також скину на Patreon. Окрема подяка всім, завдяки кому я продовжую клепати свій контент. Ви найкращі. Отож, розглянемо нарешті це видовище.
Уперед!
Відкривається фільмець сценою, монтаж якої був схожий на епілептичний припадок під важкими речовинами. Звісно ж, їбобой з гвинтівкою то Рональд Defeo, що почув по телеку той самий голос, який змусив його обірвати життя своєї родини. Взагалі, перші 4 хвилини хронометражу найбільш близько передають реальні події, швидко провівши нас поліцейською хронікою арешту та суду над цим індивідом. Дійство переноситься на рік вперед, знайомивши нас з ідеалістичним життям сім'ї Луц. Джордж Луц, зіграний Райаном Рейнолдсом, здається, отримав від життя усе. Дружину, яка його любить, трьох її дітей, з якими він всіма силами намагається налагодити контакт. І вони у тому фінансовому становищі, коли можуть дозволити собі придбати будинок. Але навіть в цій ідилії не без конфліктів.
Лайно.
О, чорт!
Знаю, Рейнолдс їм не батько і так далі, але якби я в дитинстві сказанув таке за столом, то отримав би на горіхи по самі помідори. Луци поїхали оглядати будинок в Амітівіллі. На перший погляд там все виглядало досить безневинно. Але хоча тут назріває вигідна покупка, ці двоє закономірно стривожились відверто бюджетною ціною за ці хороми.
У чому підступ?
З ним пов'язана трагедія. Було вбито родину.
Я манав.
Саме це була б адекватна реакція на цю інфу. Однак я все ж маю зазначити, що в реальності Луци придбали будинок в іпотеку по ціні 80 тисяч доларів. Вам не почулось. 80 тисяч за триповерховий будинок із 6 спальнями, обширним підвалом, великою територією і причалом для човнів. Нахер привидів, за таку ціну хріна лисого вони б мене здихались.
Хіба будинки вбивають людей? Одне одного вбивають люди.
Отож, вони не засяли і таки переїхали в будинок із паршивою репутацією. Далі нам знову кидають експозицію з посередніми діалогами, даючи в зайвий раз знати, що Джорджу тяжко добитись прийняття дітьми, ну а ще перший скрімер. Тому в загальному Рейнолдс після побаченого нічого не сказав і спав паршиво. На ранок Кеті дізнається, що молодша донька сімейства, яку до слова грає мала Хлоя Грейс Морец, завела собі уявну подружку на ім'я Джоді, яка на ділі є привидом однієї з сім'ї defeo. Мала натякнула, що одним уявним другом їх сімейне щастя не обмежиться.
Це Джоді?
Ні, це хтось інший. Вона його називає паскудою.
І мама анітрохи цим не стривожилась. Пізніше, коли Джордж закінчив хатні справи, вони помітили, що мала вбивайка кудись зникла, але вона шукала пригод на причалі.
Я показувала Джоді човен.
Хтось має пильнувати дітей.
Подальші події розвиваються швидко. Малий невчасно зрозумів, що відлити наодинці йому не світить. Рейнолдса поплавило по повній, зловив нічний кошмар, потім виявив, що на пірсі хтось є, і хоча йому довелося показати свій торс, аби поплавати, виявилось, що там нікого немає, але знову момент напруги, який закінчився нічим, окрім сраного скрімеру. Знаєте, в чому проблема? За майже як півгодини фільму тут не було ніякого саспенсу чи хоч якоїсь напруги. Інтрига зіпсована ранньою появою привидів, які замість того, аби поступово зводити люденяк з розуму, вирішили напасти заїждженими лякалками. У людей, які собаку з'їли на хорорах, вже тут виникне бажання глянути щось краще. Джордж виявляє свої ключі в кімнаті малого Рудбоя, і на ґрунті недовіри в нього потроху злітає кукуха. На 15-й день Рейнолдс з дружиною вирішили вибратись в кахвешку і залишити дітей з нянею.
Я ж не просив собі няні. Я дорослий.
Привіт.
Привіт.
Я Ліза, нянька потрібна?
Creo que te amo.
Сексі-няня, до слова, натура багатогранна. Раніше була нянькою дітей defeo, в перерві любить пихнути заборонені речовини, від чого обдовбана взагалі не виконує свої обов'язки, клеїться до неповнолітніх.
Любиш, наче французи.
А на місці ще й вирішила розповісти дітям історію будинку.
Блукав собі кімнатами, коли вони спали, та стріляв у них.
Тебе звільнено.
Мені здається, ці два тупні взагалі не перевіряли, кого залишити з дітьми. У них тут на кожному кроці суцільні фейли. Няня після того, як забезпечила дітям травму психіки, вирішила наспір зайти в шафу в колишній кімнаті Джоді. Звісно ж, двері закриваються і її чекає зустріч із колишньою вихованкою.
Привіт, Лізо.
Джоді вирішила по бистряку провчити колишню няню. Нащо такий треш? Підозрюю, минулого разу вона теж курнула травичку і зжерла в хаті всі солодощі.
Випустіть мене, будь ласка.
Та в реальності її поплавило не менше, хай скаже привіт наступним 10 рокам терапії.
Пожартувати ще можна?
Ми не жартували.
Але завдавати болю?
Ми тут ні до чого, це будинок.
Замовкни!
Серйозно? По-твоєму, ці два хлопаки могли забабахати сексі-няні путівку в психушку? Ні, я нікого не ідеалізую, але одне діло дітвора, яка весь час поводилась адекватно, і зовсім інше ставитись до них як до грьобаного сімейства Лезерфейса. І до слова, всі діти були в кімнаті, чому ніхто не проводить розбір польотів з убивайкою?
Але тут є один дядько, і він лихий.
Що ж, тут все ясно. Як результат, старшого Джордж ганяє з дровами із, до слова, нульовою реакцією його матері. Невідомий голос знов врубав стару пластинку.
Упіймай їх. Убий.
І Райан Дедпулович ловить галюни у підвалі, а в спробі почилити у ванні невідомі рученята, очевидно, хотіли врятувати нас від його однотипної акторської гри з фільму в фільм. В лікарні доктор не знайшов ніяких фізичних аномалій, зрозумівши, що перед ним потенційний єбанат, порадив йому звернутися до психіатра. Дійна порада, бо враховуючи, що при поверненні додому убивайка вирішила забезпечити їм серцевий напад, там все сімейство тепер потенційна клієнтура. Тож почалась рятувальна операція. В результаті малу, зрозуміло, чекав скандал, де вона сказала, що Джоді хотіла провести її до покійного батька і як наслідок отримала втішні обіймашки.
You gotta be fucking kidding.
Бляха, що не так із цією мамою року? Двоє старших синів відчувають на собі максимальний аб'юз, а коли молодша вирішила закосплеїти Assassin's Creed, у них сімейна ідилія. Хоча покарання там нічого не дали б, вона може витримати значно важчу артилерію. Задовбаний злими духами і сценарними косяками, Рейнолдс переїжджає в підвал, тоді як Кеті пішла до священника. Нудна розмова, далі. Джордж же поводиться із старшим малим як останнє мудило. Навіть не знаю, чим це може закінчитись. Тож батько року перед сном знову ловить галюни. З невідомих причин поперся на причал, де обманутий черговим скрімером ліквідував сімейного шабакена. Ні разу не заюзане кліше жанру. Та нам всім ясно, якій породі він надає перевагу. На ранок, вже нервово виснажений, він зустрічає ще одне сценарне кліше, категорично відмовляючись від раціональної пропозиції валити нафіг з цього будинку.
Я не поїду звідси, як і ти. Тож припини базікати.
Приїжджає священник, оцінивши ситуацію, наганяє трішки крінжі.
Ваша донька тримала одноокого ведмедика, а він належав доньці попередніх власників. Джоді defeo поховала з цим ведмедиком.
І коли він почав освячувати будинок, стало ясно, що йому тут не раді.
Surprise, motherfucker.
Забирайся.
Зрозумівши, що він має справу далеко не з хлопчиками-хористами, священник хоробро звалює. Тієї ж ночі Джордж знову чує голоси.
Винищити всіх до останнього.
І в хлопака стається нервовий зрив. Мені дійсно не віриться, що саме в цьому фільмі змушували Рейнолдса по-справжньому грати. Тож настає 28-й день. Кеті лише зараз вирішила з'їздити в публічну бібліотеку, дізнатись про вбивства річної давності. Ви, бляха, серйозно? Знаючи, що живете в будинку, де відбулась трагедія, де вас переслідує невідома природі хуйня, ніхто не пішов хоча б опитати сусідів і місцевих? Бляха, який же паршивий тут сценарій. Думаєте, я перебільшую? В цей момент нам дали знати, що за древнє зло стоїть за цим місивом. Ім'я йому привелебний Джеремая Кетчам, що у 17 столітті влаштував масакру індіанців прямо в підвалі, і саме їх духи шугали народ впродовж кінохи.
Що? Що за хер?
Ба більше, сам Кетчем теж знаходиться там, бо в свої часи успішно самоліквідувався. І це, бляха, саме рандомне, що вони могли придумати. Таке пояснення схоже на вигадку бульварної преси чи паршивого ток-шоу, яке крутять на ТБ. Який в сраку Кетчем? В Амітівіллі про таку фігню ніхто не чув. Хто не влаштовував масакру в цьому домі? Чужі, хижаки, ацтеки, граф Дракула, Орден Геша, культ Дагона, бійцівський клуб, Росомаха, Хеллоу Кітті. Смішки смішками, а знаючи різноманітність цієї франшизи, я вже нічому не здивуюсь. Рейнолдс, до слова, виявив те саме потаємне приміщення в підвалі, і все ж з додатковою житлоплощею на цій хаті можна було б пізніше зрубати чималий кеш. Он Кетчем навіть дає підказки щодо кольору інтер'єру. Ввечері Джордж знову пішов на пристань, шуганув Кеті, і вони мало не відтворили легендарну сцену із піраній. Не маючи змоги відійти від шоку, в підвалі її чекає ще одне відкриття.
Білі, Майкл, Челсі, Кетті.
Це так несподіванка.
Ой, не ний, ти бачила ціни на ритуальні послуги? Може, він просто перестраховується наперед? Тож почалось копіювання фінального акту із сяйва. Тупо один в один. Рейнолдса намагались закрити в підвалі, але дім їх не випускає.
Зачинено.
Нам його не подужати.
Вибити вікно не варіант? Мабуть, набагато краще побігти на третій поверх. Тож вони вирішили тікати через дах.
Та ми всі знаємо, що регенерація Дедпула не дозволить Рейнолдсу травмуватись після падіння з даху. І в момент, коли він вже остаточно почав косплеїти Ніколсона, Кеті взяла рушницю і, аби обійшлось без рожевих соплів, лупанула його прикладом.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Він знову ловить галюни з голосом Кетчема і на прохання закінчити його муки вдруге отримує прикладом, і сімейство упакувало Джорджа для транспортування на човні. Мабуть, внаслідок струсу мозку в нього знову пройшов кліп-монтаж, і його стан остаточно нормалізувався. Відпливши на безпечну відстань від будинку, всім стало ясно, що пішло воно все лісом.
І не дивися на нього. Вшиваємось.
Отож, Лутци остаточно здриснули з Амітівілля, і фінальним кадром нам показали привид Джоді. Як під епілептичний монтаж будинок повернувся в колишній стан, і невідомі руки затягнули її в пекло. Кінець. Отож, на огляді була моторошна історія на основі реальних подій. Які висновки можна зробити про цей фільм? Від себе скажу, що це воістину епохальна пустушка. Фільм жахів, що навіть не намагається налякати глядача, до країв напханий заїждженими скрімерами, шаблонами, які в жанрі не заюзав лише лінивий, банальними діалогами, непотрібними сценами для розтягування хронометражу, і навіть в технічному плані мені не було за що зачепитись. Єдиний визначний фактор – це персонаж Райана Рейнолдса. Він досить багатогранний, в ньому є внутрішній конфлікт і благі наміри, якими скористались духи, аби перехилити його на темну сторону сили. А в окремі моменти його акторська гра була на реально пристойному рівні. Серйозно, куди подівся актор, який старається, а не відробляє гонорари для великих студій? Зараз мені обов'язково напишуть: та ти взагалі не в курсі історії, є оригінальний фільм, чого ти тут мутиш воду? Але народ, я дивився оригінал. Він ще більш затягнутий та неорганізований. В плані подачі більш близький до книги, але повірте, складалось враження, що його сценарій наклепали на швидкоруч. Так, знімавши його в 70-х, кіношники старались зробити його реалістичним, доволі атмосферним, від цього події розвивались більш плавно. Але зважаючи на відсутність будь-яких цікавих знахідок для жанру, перевірку часом ця кіноха не проходить. Враховуючи реальне підґрунтя, мабуть, вас цікавить, що ж сталося з Лутцами після того, як вони без грошей та майна покинули Амітівіль. Можете не паритись, з ними було все добре і навіть краще. Вони далі жили багато, забезпечено і ні на що не скаржились. Як так, спитаєте ви? Тут все просто. Незадовго після того, як вони покинули будинок з привидами, вони продали права на свою історію Джею Енсону, який у 77-му році на її основі написав книгу «Жах Амітівілля», яка на хвилі популярності тематики одержимості та екзорцизму в мас-медіа та кіно неминуче стала бестселером та послужила основою для двох екранізацій. Та звісно ж, Лутци отримували пристойні відсотки від продажів. Проте з Перебігом років пора визнати очевидне. Не дивлячись на скажену популярність феномену Амітівілля, вже дурню ясно, що Луци створили цікаву та добре продавану бульварну байку. Мова фактів каже все. Отож, ким насправді були Джордж та Кеті Луц? Джордж був будівельником і працював у сфері ремонту та обслуговування нерухомості, тоді як Кеті на той момент була домогосподаркою. В Джорджа ще до переїзду в Амітівіль було зацікавлення в окультизмі та медитаціях, що могло вплинути на подальші події. Сім'я на той момент відчувала серйозну нестачу грошей, причому настільки, що при оформленні іпотеки на злощасний будинок їм в перший же місяць стало ясно, що це для них непідйомна ноша. І скоріш за все саме це і стало причиною вимушеного переїзду. І що ж зробили Луци, аби поправити фінансове становище? Правильно, вигадали цікаву і сенсаційну історію. Джей Енсон, якому вони доручили написати про свої страждання, професійно писав у стилі жовтої преси. На хвилі сенсації книги Луци стали популярними медійними особами, давали інтерв'ю, отримували запрошення на ток-шоу, де Джордж виступав в якості експерта із паранормального досвіду. Франшиза Амітівілля вже без їх контролю розрослася ніфіговою кількістю паршивої літератури, десятками фільмів, псевдодокументалок на рівні фанфіків, і ця історія доїться і донині. До слова, Вільям Вебер, юрист Рональда Defeo, через деякий час відверто заявляв, що він разом з Луцами пив вино і вони разом вигадували цю історію, аби всі могли на ній заробити. А щодо будинку, за десятки років, які пройшли з виходу книги, жоден з власників не скаржився на якусь паранормальну активність. Єдине, що дійсно їх турбувало, це наплив туристів до такої легендарної локації. Як висновок, Луци, зрозумівши потенціал до сенсації, обрали вкрай аморальний спосіб поправити фінансове становище, діставши вигоду з реальної трагедії, яка забрала 6 невинних життів. Проте маю визнати, спосіб капець який креативний. І не забувши цікавий факт, при зйомках версії 2005-го творці фільму не проводили ніяких консультацій із Луцами. І побачивши готову версію, яка майже всюди розходилась з їх бульварними вигадками, в старого Джорджа стався міцний батхерт. Він також пробував подати на студії до суду, але цей компост закінчився для нього нічим. А щодо Рональда Defeo, він був звичайним хворим вилупком, який на суді просто хотів закосити під психа, уникнувши тюремного ув'язнення. І 12 березня 2021-го, відбуваючи свій тюремний термін, він пішов із життя, так і не отримавши жодних дивідендів від франшизи, яку він сам ненароком почав. Ось така історія, головна мораль якої – не вірте балаболам, що заробляють на чужих трагедіях. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити ЗСУ та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.
I never opened myself this way. Life is ours, we live it our way.